Дихайте глибше. У барах і ресторанах зникне тютюновий дим. Якщо курцям це не до вподоби, це вже клопіт курців. Закон неоднозначний. Для одних ця новина радість, для інших дискомфорт і можливі збитки. Чи може це міф, що кав`ярня без цигарок не прибуткова? Що станеться, коли ситуація хоч сокиру вішай відійде у минуле? Христина Малазонія розповість.
Вот с сегодняшнего дня у нас первый день без курения.
Ця кнайпа перша у столиці, де тютюну сказали «ні». Закладу вже 17 років і раніше був улюбленим місцем богемної публіки із цигарками у руках. Та власник клубу Федір Баландін відважився все змінити.
Ми завжди приходимо і знаходимо якісь новинки такі, і ми завжди намагаємося бути в тренді того, що відбувається в Україні. Тобто від революції до заборони паління. Однозначно буде менше клієнтів. Трошки страшнувато дивитися в майбутнє.
Проти нововведення не лише постійні відвідувачі, а навіть персонал. Вікторія працює офіціанткою, палить сама і переконана, заборона утискає права людей.
Є зали для некурців. Там немає диму, там їм нічого не заважає, нічого не дратує. Також повинні бути зали і для курців. Ну, це виходить, що туди ущемління прав.
Та невдовзі не диміти курців попросять у всіх кав`ярнях, ресторанах та нічних клубах України. З 16 грудня набере чинності закон про повну заборону паління у громадських місцях і закладах харчування. Активісти, що лобіювали ухвалення таких правил, переконані, нічого страшного не станеться. Залежним від нікотину просто доведеться виходити на вулицю.
Можна палити зовні, відповідно, в літній час на відкритих майданчиках куріння не заборонено. Це був навмисний крок, який ми вважали можливою прийнятною межою компромісу на зараз, але всередині приміщень куріння заборонено повністю, без жодних винятків.
Під заборону потраплять також кальяни, сигари, трубки та електронні цигарки. За порушення на заклад можуть накласти штраф до 10 тисяч гривень. В асоціації рестораторів переконані, закон завдасть збитків і його всіляко намагатимуться обійти. Приміром, власники можуть утеплити літні майданчики, де можна палити, а кальян-бари погодяться платити за дим.
Конечно же, им будет гораздо легче заплатить штраф, чем фактически закрыть бизнес. То есть выбор у них такой: либо умереть, либо все-таки нарушить закон.
Ресторатори зможуть відкрити і неофіційні кав`ярні квартири, де дозволять палити, прогнозує Ольга Носанова. Тим часом у Львові вже мають перший досвід бездимної роботи в легендарній Криївці та кількох інших закладах. Заборона на паління діє два останні тижні.
Закон про куріння, я вважаю, що великих збитків не принесе, тому що все-таки ми боремося за здоров'я нації, це є нормальне явище.
Щоправда, за словами ресторатора, клієнтів у закладах стало дещо менше, поменшало молоді. Але невдовзі любителів тютюну спробують повернути до Криївки. Тут спробують і курцям догодити, і закон не порушити.
Після прийняття закону у нас є в планах це створити місце для куріння Ну і будемо йти на зустріч цим людям також, які курять, будемо йти на зустріч і будемо створювати десь окреме місце для куріння. Це однозначно.
Христина Малозонія, Ганна Скибенко, ТВі.